Ми всі звикаємо до людей, які нас оточують. І нам дуже шкода їх втрачати, тому що з віком все важче заводити справжніх друзів. І ти тримаєшся за тих людей, які є в твоєму соціальному колі, але чи варті вони того, щоб бути біля тебе? Чи, можливо, прийшов час почистити? Почистити своє коло, дозволити в своєму житті бути лише тим людям, які тебе цінують, які обирають тебе не для галочки, а тому що вони хочуть бути в твоєму житті, поруч з тобою. І якщо ти хочеш почистити свою соціальну бульбашку, розібратися, чи прийшов час когось відпустити, я тебе запрошую переглянути повне відео і відповісти на ті питання, які там є. До зустрічі!